Всім привіт! Продовжуємо наш курс. Вивчаємо сьогодні наступну мову любові. І наступною мовою любові є якісний час. Виникає питання, як же час може бути неякісним? Але насправді може. Це мається на увазі саме час, який ви проводите наодинці зі своєю другою половинкою. Дуже часто так буває, коли вже пара одружилася, дітки з'явилися, вся увага перемикається на діток, бо їм треба більше уваги, вони маленькі і не безпомічні, і не можуть нічого самі зробити. А вже коли вони підростають, це все входить в звичку, і батьки віддаляються один від одного, чоловік та дружина. Це все так воно виходить, начебто мимовільно, але дуже воно рушійно впливає на взаємовідносини в парі. Ось якісний час є якраз тим часом, коли чоловік та жінка разом проводять цей час. І не просто, наприклад, перебуваючи за одним столом, за однією трапезою. А це як більше традиція, як сказала. Не просто разом їдуть на машині, наприклад, працювати, чи йдуть в супермаркет купувати продукти, чи йдуть в торговий центр за одягом для дітей чи для себе. Ні. Це саме час, коли вони якось романтично, цікаво для них обох проводять час. І бажано, щоб це був час окремо з дітьми, а окремо для них двох. Щоб було ось це єднання сердець, єднання відчуттів, єднання емоцій один з одним. Звісно, що не для всіх це буде основною мовою любові, але для кожної пари це впливає мега-мега ефективно. Це одна із основних причин розлучень насправді. Бо втрачається цей вогник один до одного, втрачається інтерес, і потихеньку це все угасає, і замість того, щоб працювати над відносинами, їх реактивувати, то часто люди приймають рішення, що треба розлучатися. Але можна цьому навчитися. <clears throat> Насправді, дійсно, наприклад, для чоловіка може це не бути таким важливим, як для дружини. Але може бути навпаки. І він не може зрозуміти, чому моя дружина невдоволена, я працюю, і в нас є такий гарний будинок, таке гарне авто, забезпечую повністю свою сім'ю матеріально, всі примхи, подарунки, квіти жінці свої дарую дружині, а вона <clears throat> невдоволена, їй ще треба якийсь час разом. А він не розуміє, що ви від нього хочете. Це треба просто сісти і проговорити, що вам хочеться, наприклад, поїхати на вікенд зі своїм чоловіком за містом, в якесь гарне місце, без дітей, і провести там час разом, поспілкуватися, надихнутися, провести так, як буде це вам максимально комфортно. І після чого дружина, для якої це є головна мова любові, повертається, вся наповнена позитивною енергією. Її внутрішній істочник сили наповнюється позитивною енергією. І їй є що віддавати чоловіку та дітям. І всім навколишньому середовищу людям, які є в її полі зору. І тоді взаємовідносини виходять на інший рівень. Стає якось по-інакшому, цікаво, є десь інтрига, є бажання навіть провести час разом ще більше, ніж було до того. І про це все також треба говорити. Рекомендую для людини, чи це буде чоловік, чи дружина, для якої це є головна мова любові, допомогти своєму супутнику в виборі локації, де можна відпочити, трошечки ось так підводити. Бо коли ми один одному допомагаємо, робимо підказочки, ось такі штришочки, тоді ми, по-перше, отримуємо очікуваний результат, і людині, якій ви це кажете, набагато легше зрозуміти вас. Зрозуміти, що якщо ви, наприклад, правша, то лівою рукою ви не можете писати, бо ви звикли писати правою. Ось так і, наприклад, чоловік, який весь час говорить мовою любові фізичного доторку, для нього це основне, то він не може зрозуміти, про який якісний час іде мова, що це взагалі таке, в якому вигляді воно повинно бути, щоб ви були радісні, щасливі і наповнені. Про це варто просто спокійно, лагідно проговорити, сказати про свої побажання і потім запланувати, наприклад, похід до ресторану навіть, не обов'язково виїжджати, якщо це матеріально недопустимо або ще по іншим причинам, чи дітей нема з ким залишити. Хоча б похід до ресторану, в театр, в кіно, на виставку, в музей, в залежності від того, що вам подобається, які у вас інтереси в вашій сім'ї, спільні і не тільки. Це треба все підбирати індивідуально. Тому я вам бажаю, щоб вам вдалося на цьому тижні організувати ось цей якісний час з вашою другою половинкою. Навіть якщо для вас це не являється основною мовою любові, для вас це не являється таким чимось основним і важливим в житті, спробуйте піти на цю авантюру. Впевнена, що вам сподобається. Згадайте юнацькі роки, коли ви йшли на побачення, як це було цікаво, яка була інтрига, захоплення, енергія. Як же круто це все відчути знову, але вже через призму років, які ви маєте на сьогодні, через призму досвіду.
І просто погляньте на ваші взаємовідносини з іншого боку. Додайте їм якогось такого яскравого полум'я, якихось яскравих фарб і емоцій. А це ніколи не може бути негативно, тому що ми всі люди емоційні, нам всім треба позитивні емоції, гарні локації, наповнення, позитивна енергія. Тому я впевнена, що навіть якщо це не являється вашою основною мовою любові, то вам це сподобається. А головне, ви зробите приємно своїй половинці, вона наповниться цією внутрішньою енергією, і вона вас одарить такою енергією, таким теплом, такою ніжністю, такою турботою і ласкою, що вам тільки раді цього наслідку, раді цього результату буде хотіться організовувати ось такі вечори з якісним часом. Але це ж може бути навіть просто поговорити, сидячи на пірсі, опустивши ноги в воду. <laughs> Це все може бути максимально по-різному. Ви вибираєте під себе і для себе, під ваші інтереси з вашою другою половинкою. Бажаю вам провести цей якісний час, провести цей вечір романтичний, чи день, чи ранок, чи світанок зустріти навіть. До наступного тижня. І, будь ласка, дуже прошу вас, поділіться в коментарями хоча б декілька слів, як вийшло, які були відчуття, як співпали чи не співпали очікування з реальністю. Дуже-дуже цікаво і важливо від вас почути цей фідбек, щоб я розуміла, наскільки ефективно є те, що я вам говорю, наскільки вам заходить такий формат, і щоб я корелювала, як я можу вам допомогти в даному напрямку. Бажаю вам успіхів, натхнення, гармонії та позитиву!